Так, доброго дня. Придбав собі такий, таку електротягу. Maxxter teo max називається. Беушний. Два роки даному самокату. Що можу по ньому сказати? До цього був теж такий, до цього був теж такий простенький електросамокат. Саме дешевенький. За що того, що в нього великі колеса десятидюймові і широкі, то на ньому трохи м'якше їздити. Це плюс. Так, що можу про нього сказати? В ньому два електроторм... два тормоза, один електро, один дисковий. Є е, задній габарит, але погано тим, що він, якщо ви включили, допустим, сам електросамокат, то він відразу автоматично включається. Коли ви нажимаєте на тормоз, він просто мигає. Оце, звісно, не зовсім мені зрозуміло. Було б непогано, якщо, якби він міг просто відключатися. Допустим, в темну пору, в темну годину, коли їдеш, допустим, ти собі включив, і було б непогано, да. А вдень, допустим, взяв, виключив. Да, як би не суттєво, там, що він там трошечки бере, там, він майже не розряджає акумулятор, але так би було б, мабуть, лучше. Передньої фари немає тут. Треба купляти самому і ставити. Так. Що можу ще сказати? Дисплей самий простенький. Перша, друга скорость показує. Можна вибрати першу, другу швидкість. Так. Показує швидкість. Ну, в принципі, все. Включить, виключить. Все. Самий простенький, топовий, без всяких. Да. Перша проблема, коли я його купив, з якою я стикнувся, я не міг накачати ні одне колесо, ні переднє, ні заднє. Вони були накачані, але вони були там, ну так, дуже погано накачані. Там було, по-моєму, півтори атмосфери чи щось таке. Я не міг накачати. У мене є два е, ножний насос і ручний насос. Ні одним насосом я не міг накачати, а проблема вся заключалася в тому, що на задньому колесі ось у нас знаходиться сосок, і він туди трошки втоплений. І прийшлося докупляти ось такий переходничок, подовжувач. І тоді сюди його накрутив, і насосом тоді можна спокійно накачати. По-друге, пробував міняти Камеру всередині. Поміняв камеру. Але камера, яка підходить на гіроборд із соском нахилом сорок п'ять або дев'яносто градусів, який буде виходити і ось сюди буде отак лягати. І тоді було б проще. Ти б взяв, можна було б взяти і спокійно накачати. Але показую. Тут є зазор. І коли ось сюди виходить сосок для, для накачування, колесо буде вращатися, то він буде заходити ось сюди, або якщо він буде, буде довший, довший, буде цеплятися за оцю трубу. Тут невеличкий зазор, буквально сантиметр. І оце є дуже, і це дуже погано. Тобто не всі, не всі камери сюди підходять. По-друге, тут є так, ось камера, вона йшла із такою гайкою. Вон там є гайка. Я теж не знав, думаю, ну це гайка, думаю, значить її треба зажати, щоб оцей сосок не болтався і тому подобне, щоб він трохи його наче витягнуло. Я його зажав, проїхав пару кілометрів. Ну, таке там на роботу з'їздив, додому приїхав, потім знову на роботу з'їздив. І оцей сосок вирвало. Тобто я його, я його що тепер не зажимаю і до кінця його не закручую. Поки що нормально. Зразу що зробив, залив антипрокольну жидкі, жидкость, <clears throat> купив сімдесят сімдесят-вісімдесят міліграм. Що в переднє, що в заднє колесо. Оце з такою штучкою, хороший, хороша, це така штучка, хороший лайфхак, для, без неї до такого електросамокату ви нічого не зможете зробити, накачати ніяк. Що переднє, що заднє колесо. Зараз розкажу за переднє колесо. Переднє колесо, тут у нас стоїть дисковий тормоз. От якби тут не було дискового тормозу, якби він стояв, допустим, да, там, чи з другої там сторони, я не знаю. Ну, по факту, да, то можна було б спокійно тут було б накачувати. Кстати, я, до речі, я тут теж замінив <clears throat> камеру. І поставив сюди камеру. Там теж, до речі, тут теж стояла камера. Е, така же сама, нічим не відрізняючись, така, як і тут. І з прямим коротким соском. Тепер показую. Вона стояла отут. Воно. Я купив, зараз поставив туди камеру і з соском е, на дев'яносто градусів. О. А там стояла пряма. І виходить, навіть, навіть якщо, так як, так як рекомендують сам магазин і виробник, знімається наклейка, відкручується чотири винта, знімається Захисний пластик і накачується колесо. Ну, накачати ви все одно не зможете, якщо у вас там стоїть от, от із, із таким, як на задньому колесі, е, коротким прямим соском. Так як зазор отакий, там такий манюсінький виходить зазор між кріпленням самого колеса, центром, втулкою, отут втулка. Отут ось стоїть оця втулка е, сама, ободна. І отут ось стоїть, і, допустим, накачати його просто не виходить. Туди не підходить просто по зазору, там півтора сантиметра, просто, ну, ніяк не виходить, ніяким насосом просто взагалі нічого не виходить туди накачати. Просто проблематично. Якщо у вас є, допустим, такий типу кишечка переходничого, да, ним ще можливо, але коли ви потім будете скручувати, то есть вже колесо трохи здується. То есть, ну, короче, воно не практично і, ну, це просто. Зробив такий собі лайфхак, <clears throat> поміняв зразу на, із штуцером на дев'яносто градусів. Помітив на ковпаку, короче, де є виход. Все, розсверлив, щоб оце все не знімати, нічого. Розсверлив. Вон, дивіться. Ось у мене виходить. Розсверлив. Ось у мене цей переход. Опять же таки, цей же переходничок. Вставив сюди, накрутив і накачав. Питань немає. Одне єдине, що цей переход, що цей переходничок должен бути з собою. Якщо ви десь їдете, хочете собі там підкачати колеса, то він він завжди буде, завжди должен бути з вами. Друге. Оцей з'єднувальний механізм, який тримає саму рульову колонку. Ну, можна сказати, рульова колонка сама є, так? Ось о, зажими оці, які тут стоять. Не знаю, може, якщо він був новий, і там, може, люфтів немає. Я не знаю. Я купив його беушний, у нього люфт такий був. Тобто тут стояв один, тут такі, які тут і стоять зажими, вони, в принципі, такі були, просто це я тут вже я замінив, тут він трошки длинніший. Е, внутрішній діаметр, ось, внутрішній діаметр чотири міліметри. Ну, вони, як для такого, я, я рахую, що вони дуже тоненькі. Там можна, тут, тут а, сам діаметр, о, е, куди вставляються самі ці штифти, короче, там набагато більше діаметр. Там, по-моєму, я ще не ошибаюсь, там восьмерка, по-моєму. Восьмерка чи сімерка, щось таке там. Ну, короче, по факту я їх замінив. Бо у мене верхній Коротше, якщо його закручувати руками так, як воно повинно бути, і потім зажав, і потім зажимати, то тут був такий люфт, що він, то есть, то есть він ходив отак. І це було дуже важко. Тому було прийнято рішення, і я купив, ну, трохи потратився, звісно, але купив і поставив сюди вже шість, вже, вже з діаметром шестерка, тобто вони вже трошки товщі. І їх можна легше, ну, їх можна, можна міцніше зажати. Там поставив резинові проставочки і зажав. Скажу чесно, якщо, допустим, їх зажати чисто від руки, то люфт буде і непоганий буде люфт. Якщо зажати вже так із усиленням, що рукою вже їх не відкрутити, ну, якщо, допустим, потрібно буде зняти, то можна буде подщолкувати, їх можна зняти, і питань немає. Тобто тут питань зовсім не буде. Да, тобто можна клац і розібрав. Але потім, якщо собрати і вже, вже закрутити або тут зажати, то вже не вийде. Тобто тут либо зажимати і убирати цей люфт, або їздити з люфтом. Ну, я зробив собі так, так як я його не розкладаю і не складаю, у мене так постійно собраний, то я просто його зажав, поставив сюди міцніші оці зажимчики і, в принципі, нормально. Топчик. Друге. Так, пішли далі. Сам акумулятор і сама Д К, акумулятор і те, що там розташовується всередині. Тобто я одразу розібрав оця поверх... Кстати, поверхність доволі непогана, вона як наждачка, коротше, тут як би не ставав, дощ, не дощ, коротше, ніколи не з'їдеш із неї, тобто класно. Вона приклеєна на двосторонньому скотчі. Тут вона знімається, там стоять такі штифти, їх вони викручуються, там пластикова проставка і сама Д К пластмасова стоїть. Там розміщається акумулятор, е, провода і контролер. Контролер у нас тридцять шість вольт, п'ятнадцять ампер часу, п'ятнадцять ампер. Самий квадратний, невеличкий, самий простенький. Нічого нового немає. Самий простенький п'ятнадцятиамперний контролер стоїть. Акумулятор, значить, вага акумулятора, який тут стояв, десять і чотири ампер часа. Це десять С чотири П. Тобто на сорок акумуляторів, його вага, я його знімав, зважував, два кілограми і сто грам.
В одної людини я заказав акумулятор сюди, заводський, з Китая. Але провірений, що він реально п'ятнадцять ампер часов, тридцять шість вольт. Він якраз чітко сюди підійшов, коротше, його длина була тридцять п'ять сантиметрів, але є одне не. Одне але. Цей контролер, який тут стояв, у нього є, так як і ставлять той стандартний контролер, коротше, у нього такі є два кріплення з одної і з другої сторони. І вони виступають. Ці два кріплення там, по пол, там щось по два сантиметри. І от так як він був розположений, то прийшлося, якщо цей акумулятор ставав, коротше, він, виходить, йому не хватило десь два сантиметри. Прийшлося з одної сторони зняти це кріплення і захист, і піддвинути його прямо впритик. І тоді, виходить, у мене цей акумулятор, він чітко став всього тридцять п'ять сантиметрів. Між ним оказався ще зазорчик півтора сантиметр, півтора зазорчик між контролером. Чітко все стало. Одне єдине, тут в декі від самого мотора йшли три, йшли два чи три кабеля, я не пам'ятаю, не, не пам'ятаю, два чи три кабеля, вони сюди і проходили. Я їх проложив у пластмасовій оцій проставці, зробив такий жолобок, просверлив із заходом сюди, і проложив їх сюди і залив їх термоклеєм. Все. Акумулятор, який я сюди поставив, він, е, значить, п'ятнадцять ампер часов тридцять шість вольт. Його вага три кілограма. Е, це десять ес, уже не чотири пе, а шість пе, тобто шістдесят акумуляторів. Да, трошки додавалося ваги, але і просадка вже менша. Трошки на два-три кілометри виросла скорость, швидкість. І надовше хватає. Так, все ж я по декі все. В принципі, сюди навіть можна поставити е, акумулятор на п'ятнадцять ампер часов. Можна поставити акумулятор і на сорок вісім вольт. Але тоді надо, потрібно буде отсюди забрати контролер. Тут якісь, е, зробити там, ну, виходи тут зробити для кабелей. І сюди купити таку коробочку. Коротше, можна сюди його, допустим, поставити. А тут е, сама дека, її длина е, сорок два чи сорок п'ять сантиметрів, а сорок п'ять сантиметрів. сорок п'ять сантиметрів довжина її. Тобто сюди стає п'ятнадцять амперний, п'ятнадцять-вісімнадцять ампер, сорок вісім вольт, якщо по максимуму акумулятор сюди стає. Це якщо вже так, уже прямо там по максимуму, коротше, то це, це тут треба буде, да, якщо так уже переробляти. А так, що іменно то, що тут є, то це максимальний акумулятор, який можна сюди поставити. Я його сюди поставив. Друге.
<clears throat> Е, оце заднє крило, воно було, воно було підняте набагато вище, воно десь отак було підняте. І коли йдеш по калюжі чи по грязі, то це просто жах. Тобто воно ось сюди, воно було підняте, виходить, отак. І сюди оця грязь, оце воно все сюди летить. На ноги ось сюди, коротше, на обув. Тобто я туди поставив проставку. Проставочку туди поставив і залив там термоклеєм. Та як є велика є проблема в тому, що цей, він тут більш ніде не кріпиться, кріпиться тільки тут. Але всередині, всередині, там під низом, там іде е, нержавіюча пластина, яка підсилює і тримає його. Але все одно він тут а, лопнув. Тобто пластина сама то тримає, а пластик сам лопнув. От того, що він постійно вібрірує. І я сюди поставив і трошки його приспустив. І тепер, виходить, якщо я їду по грязі чи по цьому, от йому там буквально не хватало там пару сантиметрів, щоб він, він затримував оцю грязь, яка, допустим, попадати буде аж сюди. Це я зробив, все, питань немає. Мотор тут стоїть триста п'ятдесят ват, тридцять шість вольт. Чим хороший такий, оце, що тут стоїть іменно така система, що можна взяти, що можна купити від гіроборда і там тому подібне, на одну ось можна купити мотор. В принципі, він тут, скоріше, скоріш за все, що він тут такий, такий і стоїть. Із широким, із широким колесом. Він тут такий, скоріш за все, і стоїть. Можна купити на п'ятсот ват, а можна купити там порядка, є на п'ятсот, а є на вісімсот ват. Тобто там півтори-дві тисячі гривень. Тобто можна купити, замінити його, поставити його на п'ятсот ват. Якщо у вас такий акумулятор ви вже поміняли, то в принципі можна ставити, і тяга буде дуже хороша. Тобто для, для його цілей це буде достатньо. Максимальна його швидкість у мене була на старому акумуляторі тридцять кілометрів в час. Це на другій, на другій скорості, це максималка, він більше просто не їхав. Зараз із цим акумулятором просадки мінімум, просадки майже немає, тобто сімдесят п'ять кілограмів мій вес, він тягне, розганяється тридцять три — тридцять чотири кілометри в час, це, максим, це його максимальна швидкість. Так, що я ще тут доробив? Вон там знизу, во, вон там, все засиліконив. Так як знизу там такі підтримуючі планки є желізні, і між пласт, пластиковою декою між ними є зазор. І коли по грязі йдеш чи по воді, туди набивається пісок і грязь, і воно там оттуди, ну майже воно оттуди просто нікуди не дівається, і воно там просто починає ржавіти, там, ето, таке, що я оттуди все почистив, поубирав і залив там силіконом, щоб туди нічого не попадало. Так же само оця дека.
Там не резинова проставочка, можна резинову проставочку, звісно, поставити і зажати, допустим, цю деку, і все буде нормально. Там стоїть така не поролонова, ну щось таке, що середнє між резиною і поролоновою. Ну вона напитує в себе воду, вла- вологу. І сюди теж попадає грязь, набивається, і тоді та волога, бо тут стоїть контролер унизу, і вона, вона набухає, і вона робиться мокра. І волога попадає потихеньку туди всередину. Якщо ви часто їздите, звісно, по, там, по грязі, по воді, там, по дощу, то желательно було б, я теж засиліконив, щоб туди нічого не попадало. Тепер з другої сторони. Во. Тоже такий лайфхак. Тут просто, тут, я думаю, що тут должна була бути, було б бажано резинку сюди поставити, типу таку проставочку. Ну її тут не було, і я так поняв, заводська, її тут просто нема, тут просто дирка. Я теж взяв засиліконив, так як сюди попадає теж грязь всередину, і отут воно в мене поржавіло, я його почистив, повимивав, змазав, обробив спеціальною штукою, щоб воно типу там не, этот, не ржавіло. І тут теж його засиліконив. І все good. Все дуже добре, так? Лайфхак тепер ось із цією штукою, де ставиться, де ставить на зарядку. Це просто жах. Отако закрити її просто не вона тако постійно була, і закрити її невозможно було. Це просто якесь, ну, просто якесь жахіття було. Що я зробив? Отут всередині така є теж резиночка, вона должна туди всередину вставлятися. І воно типа щёлк і все, типа. А так воно не ставиться. Я її просто взяв і вирізав. І все. І тепер ось я спокійно можу ось клац. Все, і питань немає. І все вона працює, не треба її не міняти, нічого, і воно герметично закрито там. Питань немає. Все. Ну, це такі лайфхаки, які я зробив для цього самоката. До робо... якихось других доопрацювань я не бачу смысла. Можна зробити друге доопрацювання, це замінити мотор і поставити сюди зразу акумулятор сорок вісім вольт і вивести сюди контролер уже, наприклад, там на, ну, сорок, да, на сорок вісім вольт поставити сюди. Тут, тут кстати, доволі чим неплохо, непогано, що сюди під такий контролер сорок, тридцять шість сорок вісім, п'ятнадцять або сімнадцять, сімнадцять ампер пластикові такі короби продаються. І вони якраз сюди стають. І є выход. Тобто можна все затягнути туди, витягнути сюди через деку або сюди витягнути. Тобто взагалі без проблем. Тобто переробити його під сорок вісім вольт взагалі питань немає. Але чи воно, чи воно доречно? Ем, я думаю, що для такого самокату воно, наприклад, я думаю, що воно недоречно.
А от, наприклад, п'ятнадцятиамперний контролер можна було б, да, можна було б взагалі, якби при, е, той, хто його робив, було б непогано, якби сюди поставили не триста п'ятдесятий мотор, а поставили п'ятсотий мотор. Так як він, так як рама позиціонується, що вона видержує до ста п'ятдесяти кілограмів, то сюди можна було поставити п'ятсотий мотор, поставити не на п'ятнадцять ампер часов контролер, а поставити, допустим, на сімнадцять чи на вісімнадцять ампер. Поставити такий акумулятор, як я сюди поставив, п'ятнадцять амперний, навіть нехай би він був тридцять шість вольт. І це був би самий топовий, ідеальний самокат. Друге, що мені в ньому не сподобалося, в ньому автоматичний круїз-контроль. Його від, його відключити ніде не, його не можна відключити. Ну, апріорі, коротше, його не можна виключити. Так як він віддільним якимось кабелем, він не відключається і не підключається. Я перепробував уже все. Він там програмно настроєний, і його не можна відключити. В чому його, в чому його проблема? Коли ви розганяєтеся, там, ну, подержали, як обично, там, да, в, в определенной, з, з, з определеною швидкістю, він автоматично включається. І буває таке, що ви, наприклад, що їдете там двадцять кілометрів. Все. Він більше, допустим, не йде там під горку, він там більше не тягне. І вам треба воно притормозити, там, чи щось, чи дитина там вибігла, чи хто там туди-сюди. Ви, ви, ви притормажуєте, ви нажимаєте там електронний тормоз, или, так, или можете такий нажати тормоз, тоді срабатує електронний і дисковий тормоз. Самокат притормажує, а потім починає, тому що круїз-контроль не відключається. Оце така в ньому є проблема, що круїз-контроль не відключається. Навіть коли ви приторма... Навіть коли ви все притормозили, тільки не до кінця, допустимо, а просто трошки притормозили, він не відключається і він починає набирати обороти вже не до двадцяти кілометрів, а до максимальної швидкості. Якщо ви йдете на другій, на другій швидкості, то ви, допустимо, їхали ось двадцятку, двадцять кілометрів ви їхали в час. Все, і ви там хоп, збросили до десяти кілометрів, короче, і потім відпустили, короче, а він різко починає набирати і починає розганятися до тридцяти до тридцяти двох кілометрів у час. І тоді треба два рази нажати, короче, і тоді тільки відключиться круїз-контроль. Оце дуже погано. В цьому плані він трохи якийсь щось там, не знаю, незрозуміло. Я розбирав уже контролер, короче, дивився. До, до речі, кстати, у контролер, оце такий контролер, який там стоїть на п'ятнадцять ампер тридцять шість вольт.
Е, замість шунта там стоїть резистор. Я не пам'ятаю, чи R два нуль п'ять чи R два нуль три, короче, там. Ну там шунта нема, там замість шунта стоїть резистор. Да, і такого немає, як у старих контролерах, що ти взяв там шунта трошки підпаяв його туди-сюди. До речі, кстати, було б непогано, було б непогано, звісно. Він п'ятнадцять амперний. Доробити його, зробити йому сімнадцять ампер. І було б ідеально, бо іноді буває десь тако під невелику підгорочку, йому от трошки не вистачає десь якихось двох-трьох ампер, щоб він уверенно йшов. Це було б, звісно, непогано. Ну там стоїть такий, да, там шунта вже немає, там замість шунта стоїть е, така штука стоїть. Ну, а так, в принципі, доволі непогано, все класно. По крайней мере, два года він людей від'їздив. Год у мене вже, вважайте, це буде скоро год, як він вже в мене від'їзд, вже в мене їздить. Тобто поки нічого не відвалилося, нічого не відпало, і це вже дуже, і це вже є дуже хорошо. Одне єдине, що да, тут стальна рама, все тут все стальне. А, друге, ще що хотів сказати. Тут від, відкручується і знімаються ручки. Одна і друга ручка знімається. І оці болти, не знаю, як вони там йшли заводські, які вони там були, там, що там, як там, я не знаю. Ну вони такі були покручені, що я, то я їх просто замінив. Я старі повикидав, коли вони вже були злизані, поставив сюди зразу, замінив, нормальні поставив, хорошо їх зажав, так як я його не розбираю, мені це не потрібно. Все, а так, хороший тяговий. Що можу сказати на ньому? Возив, тобто ось став. От я ось стою, допустим, да, ось я стою. То що є місце. Хороша широка дека. Став сюди, ставив сюди бутель води вісімнадцять кілограм. І спокійно з ним собі їхав додому. Вообще без питань немає. Тягне. Питань немає. Да, десь де велика, допустим, велика горка, велика горка. Якщо вона невеличка, він вилітає. Якщо велика горка, така затяжна, оце йому, звісно, важко. От якби тут стояв п'ятсот, хоча б п'ятсот мотор, то він би без проблем собі їхав вообще. Да. Удвох, удвох я на ньому не пробував. Пробував з дитиною їхати. На старому акумуляторі. На старому акумуляторі важко. Він більше двадцяти кілометрів на, на другій скорості він більше не їхав. Не знаю, може з новим акумулятором. Ще не пробував, але я думаю, він буде гасати нормально. Ну так, все, що я можу сказати. Ну, новий такий стоїть в магазині чотирнадцять тисяч шістсот. Я купив беушний за сім.
Старий акумулятор я продав, трошки до- до- доложив і купив помощніший акумулятор. Ну, так вийшло. Я думаю, що так навіть лучше. Не, не можу сказати, що, допустим, там чи новий ти купив, чи старий. Така різниця, там все одно в них ставиться акум- акумулятори е, ставляться самі маленькі, топові. Ну, такий лайфхачик.